Так, доброго дня, мої дорогенькі. А сьогодні ще що в мене розпаковочка вже нормальна. Це моє замовлення прийшло. Так, розказую, що отримала. Ну, по-перше, зараз можна взяти ось такий набір в фокусі. Це новинки наступного каталогу. Це водичка парфумована, ось така жіноча новинка. До неї йде пробничок, ось такий, гарненький такий пробничок. І ось такий спрей до водички, яка була в тому каталозі, в травні в новинки були у нас. І каталог. Каталог на липень місяць. Ось такий набір можна взяти зараз по демо-програмі, бо дуже вигідна ціна. В фокусі дивіться, хто працівники. Так, один набір на людину, на один номер счета. Так, брала ось такі ще кулькові дезодоранти. Я вже казала, що я сама таким користуюсь, мені дуже подобається. І в мене добре він продається. Брала ще про запас, поки є знижки. Зараз олівець для очей Misty Mouth брала, тому що він також в мене дуже популярний, але бачите, 24-й ще рік приходить. Зараз на нього приємна ціна 139 гривнів. Це для губ. Оці водички брала чоловічі, на них зараз також добре приємна ціна, якщо берете дві штучки. Прийшли мені пробнички, новинки жіночої води і Attraction чоловічий. Це в нас аромат давнішній, але от приходять такі пробнички по льготній ціні, дуже приємно. Так, ось такий Mask Instinct можна було взяти за 199 гривнів при замовленні на 999, якщо не помиляюсь, такий, да. Потім, нарешті, у нас з'явилась довгоочікуваний аромат Тризель. Бачите, яка коробочка трошки змінилась. Тоді була, раніше був ковпачок, тепер коробочка трошки нижче, чим була раніше. І вже кришечка звичайна, не така, як була раніше, золота, гарна, така от звичайна, таке, ну, схоже чимось на Іф аромат, був, ну, таке. Да, гарненька, гарненька упаковка, нічого не скажу. Аромат залишився такий самий. Я вже спробувала в кришечку трошечки, аромат не змінився. Також можна на кожну 1000 гривень замовляти один ось такий флакон по 449 гривнів, ціна вже кінцева. Це ціна вже для нас, як для працівника, вже знижечки тут немає. Так, це за замовлення на 2300 я брала по льготній ціні шампунь приходить. Ось такі оновлені лосьйони для тіла. Це зволожуючий і зміцнюючий лосьйон, така новий дизайн. Аромат дуже приємний, мені сподобався. У мене колись такий був, тільки в другому дизайні. Подобається мені такий лосьйон для тіла, дуже приємний. І по розпродажу на третьому кроці брала Full Speed. І бачите, вже прийшов цей гель для душу, вже прийшов у новому дизайні. Там, якщо не помиляюсь, 109 гривнів. Ось такий гель Full Speed. І вже він прийшов, видать, у старому дизайні вже закінчився, прийшов мені у новому дизайні цей гель-шампунь чоловічий 250 мл. У мене є декілька водичок, буде такий набір. Ну і каталог, звичайно, на червень, ой, на липень місяць я вже отримала. Так що ось таке замовлення. Якщо когось щось зацікавило, звертайтесь, будь ласка, як завжди, товару багато, ціни дуже приємні. Всім пока!